Щоб якось це все перебити, перебити цей запах, перебити все, що відбувається в державі, бо люди вже, ну, в шоці, вирішили, а давайте підсластимо цю пілюлю людям, дамо їм тисячу гривень. Значить, я в цій залі, я не знаю, яку кількість разів підіймав питання, наприклад, дитячих виплат. 860 гривень на місяць на дитину. Ще раз, 860 гривень на місяць на дитину. До 3 років. Що можна зробити на 860 гривень? Нічого. Коли я підіймаю питання, давайте збільшимо, що говорить наш уряд, якого немає, звичайно, теж, говорить, грошей нема. То дати гроші на дитину в умовах демографічної катастрофи в Україні, то грошей нема. А дати від Зеленського 1000 гривень, гроші одразу з'являються. Причому те, що ці 1000 гривень положені і прокурорам-інвалідам, і Крупі, і всій її родині, і бізнесменам великим і маленьким, і народним депутатам, і